Дивимося, мисливець наша. Нора, хто там? Шукає, щось шукає. За кимсь полює. Норочка. Там хто? За Норою теж не вполюєш. Хотіла по- показати, як вона полює, а Нору ще не так просто і саму вполювати. Нора, ти де? Якась розчинилася в повітрі. Нора наша. Шукаємо нору. Де Нора? А ось і Нора. Ось і Нора. Щось вона там почула. Нора, Нора полює. Лайза теж хотіла понаблюдати, ну їй, мабуть, не цікаво. А та воно всю мордочку під вольєр засунула і щось там почула. А там воно через вольєр Вова з Бімом змагаються. Це якийсь жах. І Вова і після хвороби слабкий, але, ну, в общем, пішла вгомонять.